Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Я вибачаю, що так довго мене не було, бо на підготовку цього відео і ще двох наступних пішло дуже багато часу і сценарій був досить складний. А сьогодні ми розглянемо, як перетворити цифровий аудіосигнал в аналоговий сигнал. Цей алгоритм працює не тільки для аудіо, але й для будь-якого сигналу, яке треба перетворити із цифрового в аналоговий. За перетворення цифрового сигналу в аудіосигнал відповідає ЦАП або цифроаналоговий перетворювач. На англійській мові його також називають D A C – Digital Analog Converter. Існують три основних реалізації цифроаналогового перетворювача. Перший з них на основі резисторної матриці. Він має багато обмежень. Зараз майже не використовується для ЦАПів, хоча в преміальних аудіосистемах досі зустрічається, бо він досить якісний. Другий ЦАП на основі зваженого струму використовується тільки в точних вимірювальних приладах. І третій Дельта-Сігма ЦАП. Цей тип використовується в аудіообладнанні і саме на базі нього будується більшість ЦАПів. Почнемо з ЦАПу на базі матриці резисторів. Саме його сьогодні ми розглянемо. Спочатку я пропоную розібратись, що таке резистор. Все ж таки у нас тут канал не про електротехніку, тому вважаю, що буде корисним. Резистор – це пасивний електричний компонент, який обмежує струм у колі. Але нас сьогодні більше цікавить його здатність ділити напругу. Зараз на екрані елементарна схема з джерела живлення і двох резисторів. Джерело живлення віддає п'ять вольт напругу. Резистори мають однакові номінали, значить цей дільник буде ділити напругу навпіл, і між резисторами буде вже не п'ять вольт, а два з половиною. Якщо змінимо номінали резисторів, згори буде два резистора з однаковими опорами, а знизу один. Тоді напруга вже буде одна третя, тобто чисельником буде одиниця. Кількість резисторів нижче місця, де ми знімаємо напругу, а знаменником буде загальна кількість резисторів. В результаті маємо один шістдесят шість вольта. Якщо перевернемо, згори буде один резистор, а знизу два, то буде два поділити на три, і в результаті маємо вже три тридцять два вольта, ну і так далі. Саме на цій властивості резистора будуються ЦАПи. На базі резистора будуються дві схеми, а саме вагова схема і R два R матриця. Перший має різні номінали резисторів. Зараз на екрані наведена схема, в ній нічого складного нема. Праворуч ключі. Вони будуть закриватись, якщо в цифровому коді буде біт з одиниці. Якщо нуль, то буде земля.
Далі резистор згори буде найменший, наприклад, один кілоом. Він відповідає за старший розряд числа. Другий буде в два рази більший, тобто вже два кілоома, потім чотири кілоома і останній молодший резистор буде вісім кілоом. Це зроблено, щоб було падіння напруг, відповідно тим рівням, яким ми записали. У нас був лінійний А Ц П. Таким чином, якщо наш код один нуль нуль нуль, то старший біт буде в високому стані, а інші будуть замикатись на нуль.
І на виході ми будемо мати два шістдесят шість вольта. Я включаюсь тут з поясненням вже під час монтажу, тому без сценарія пробачте, якщо що. У нас є тут дільник напруги, тобто верхній резистор, який замкнутий на, на, на опорну напругу, він у нас підключений послідовно до інших резисторів, а дільником буде ми знімаємо між резистором, тобто всі нижче нашого верхнього резистора підключені паралельно. Це резистор другий, третій, четвертий. Далі вони будуть під такими індексами. Тобто перший резистор R один це буде який один кілоом, R два який два кілоома, R три який чотири кілоома і R чотири який вісім кілоом. Далі ми розраховуємо паралельно підключені резистори. Там буде R загальна, на відео зараз позначена як R-down. Одиниця ділити на обернену суму опорів резисторів. В результаті ми будемо мати там вісім сьомих або одна ціла сто сорок три. Е, і загальна наша формула дільника виходить V результуюча, V-out дорівнює V опорна помножене на резистор, який знизу, який то паралельно наш підключення три резистора, поділити на суму резистора верхній плюс нижній. Тобто п'ять помножене на вісім сьомих і доділити все на одиницю плюс вісім сьомих. І таким чином ми маємо два шістсот шістдесят шість вольта на виході. Якщо вам треба розрахувати інші резистори, то аналогічна схема, просто будуть інший резистор R-up і R-down. R-up тоді теж розраховується по паралельній формулі, і R-down теж. Давайте ще для закріплення поглянемо на схему, де у нас вхідний сигнал нуль один нуль один, тобто п'ять. На виході буде один шістдесят шість вольта, і розрахунок зараз наведен на екрані.
Головна проблема цього ЦАП – це те, що використовуються різні номінали резисторів. А це дуже погано, бо точність нашого ЦАП залежить від резисторів. Якщо резистори мають різний номінал, значить вони з різної партії і з різною точністю.
Додайте ще сюди складність підбору, оскільки існує така таблиця стандартних опорів. І тільки такі бувають резистори. А ще до цього всього резистори різних номіналів можуть по-різному реагувати на зміни температури середовища. Тому це точно не наш варіант. А ось друга схема R два R інша справа. Вона досі іноді буває корисна. Принцип її будови в тому, що нам треба тільки один номінал резисторів. А це вже дуже круто. Легко закупати, можна просто взяти велику партію резисторів з однаковим номіналом і не паритись. Давайте розглянемо, як працює цей ЦАП. По-перше, у нас є два резистори, які підключені до землі. Ось ці. Далі у нас йде шаблонний блок. Він складається з двох резисторів однакового номіналу і ключа. Цей ключ замикається, якщо розряд одиниця. Якщо нуль, то розмикається. Між блоками є ще один однаковий резистор. Він виступає як дільник напруги. Сума цих напруг дає результуюче значення. Розряди числа записуються справа наліво. Найменше число буде ліворуч, а найбільше праворуч. Я навів схему одного із найпростіших цифроаналогових перетворювачів, бо у нас тут не електротехнічний контент, а я просто розповідаю принцип роботи для ознайомлення. Цей ЦАП може працювати тільки з додатніми напругами. Але є більш складні варіанти, які можуть працювати з від'ємними і додатніми напругами. Також є ЦАП на операційному підсилювачі, він більш ефективний, але більш складний, тому ми тут його опустимо. Всі більш складні варіанти в описі відео. А сьогодні ми розглянемо саме цю просту схему. Поглянемо, як він працює в динаміці. Якщо треба записати нуль, то тоді всі ключі розомкнуті. Далі, якщо треба представити одиницю, бітна форма буде нуль, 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 один. Значить, біт молодший буде замкнутий. І після сумування напруг на виході будемо мати напруга, яка розраховується по такій формулі. Вхідна напруга дорівнює опорна напруга помножена на бітне число поділене на два в ступені і бітність нашого ЦАП. Тобто п'ять множиться на один і ділиться на шістнадцять. В результаті маємо нуль тридцять один вольта. Якщо нам треба відцифрувати нуль, нуль, один, нуль, тобто двійку, то буде замкнутий вже другий ключ. Інші розомкнуті. А на виході маємо п'ять помножене на два, ділене на шістнадцять, виходить нуль шістдесят два вольта. І так далі. Якщо тебе цікавить, як розраховується тут напруга, то раджу це англомовне відео. Дуже круто пояснено і з прикладами. Давайте тепер поглянемо на перетворений сигнал. У нас є такі вхідні числа. Кожне число – це відцифроване значення в одиницю часу. Тепер, замикаючи і розмикаючи ключі, перетворюємо цифровий код в аналоговий.
Ось так. Виходить, кожну одиницю часу записуємо напругу і на виході отримаємо такі сходинки. Якщо їх згладити, то отримаємо досить непоганий вихідний сигнал. Якщо треба, щоб ЦАП працював від нуля і до десяти вольт, змінюється тільки опорна напруга. Або треба додати підсилювач на виході. І все, досить просто. Підсумуємо, схема на резисторах має гарні характеристики, але дуже складно реалізується, бо точність роботи ЦАП залежить від точності підбору резисторів. На умовно ідеальних резисторах, які мають однакові опори і однакові характеристики при зміні температури, це один із найкращих ЦАПів, яких можна зробити. Також хочу зазначити, що обидві схеми, які були в цьому відео, в реалі складніші. Вони ще мають операційні підсилювачі і інші елементи, які покращують характеристики цього ЦАП і додають можливості ЦАПу працювати з додатніми від'ємними напругами. Я в відео не зазначив їх для спрощення, але внизу є посилання на ресурси, де описана більш детальна схема роботи. Інші види цифроаналогових перетворювачів розглянемо в наступному відео, бо це був досить простий ЦАП, але пішло стільки часу. А попереду більш складний. Тому на сьогодні на цьому все. Всім дякую за увагу, підписуйся на канал, далі буде дуже багато цікавого.